Одна з найкращих освітніх систем у світі фінська. Фінляндія посідає лідерські позиції, зокрема згідно з престижним освітнім рейтингом PISA, який тестує 15-річних школярів із читання, математики і природничо-наукової грамотності. У цьому відео ми розкажемо, як у несприятливих умовах з нерозвиненою економікою можна побудувати найсучаснішу у світі шкільну освіту, щоправда, не за один рік. Ютуб канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. У чому секрет такого успіху? Справа в тому, що фіни зробили акцент на розвитку knowledge-based economy. Це був неабиякий ризик, адже країна повірила в інтелектуальний потенціал власного населення, яке ще нещодавно переважно займалося сільським господарством. І це спрацювало. За 20 років генетичний код нації було буквально трансформовано. Основні зміни у державі проходили під час найбільших криз. Спочатку після Другої світової війни, потім в умовах глибокої рецесії 1990-х років. Досвід успішної реструктуризації освіти Фінляндії доводить, що це можна було зробити в невеликій відчуженій країні, далеко від основних економічних та ринкових центрів. Та, що найголовніше, не завдаючи шкоди базовій економічній безпеці і добробуту країни, а навпаки, паралельно супроводжуючись економічним і соціальним розвитком. Успіх фінської освітньої системи має кілька ключових складників: правильна стратегія взаємодії між зацікавленими сторонами, децентралізація відповідальності за управління реформами, активне залучення освітянської спільноти до планування реформ. Саме це дозволило збудувати систему освіти, яка вважається найуспішнішою у Європі. Варто відзначити, що цей реформаторський запал досягти фінської мрії не змогли погасити часті зміни уряду. З часів проведення глобальної шкільної реформи на початку 1970-х років у Фінляндії змінилося 20 урядів та 27 міністрів освіти. Але реформа тривала і, зрештою, принесла результат. Всім відомий глобальний промисловий бренд Фінляндії Nokia. Він став локомотивом, який вів Фінляндію з найглибшої економічної рецесії 90-х років. Інший фінський бренд peruskoulu або дев'ятирічна загальноосвітня школа на початку 21-го століття ще не був відомий широкому світовому загалу. Але саме він став другим ключовим гравцем у кардинальних трансформаціях фінської економіки і суспільства. Світова спільнота відкрила Фінляндію заново 4 грудня 2001 року, коли були опубліковані результати PISA – міжнародної програми Організації економічного співробітництва та розвитку з оцінювання студентів, що кожні 3 роки тестує 15-річних школярів із читання, математики і природничо-наукової грамотності.
Варто відзначити, що Фінляндія брала участь в оцінюванні вперше після реформи загальноосвітньої школи, що тривала з 1972 по 1994 рік. У всіх трьох наукових областях – читанні, математиці і природничо-науковій грамотності – фінські школярі вперше продемонстрували найвищі бали серед країн Організації економічного співробітництва та розвитку і донині зберігають лідерські позиції. Їм вдалося перевершити навіть учнів з Японії, Кореї та Гонконгу. В результаті фіни стали найосвіченішою нацією без приватних уроків, позашкільних занять, численних іспитів чи великої кількості домашніх завдань, що особливо поширені серед учнів у Східній Азії. Опитування PISA також виявило, що варіація між результатами учнів різних шкіл, як у міській, так і у сільській місцевостях, у Фінляндії була надзвичайно низькою. Навіть ті фінські школи, де бали були найнижчими, продемонстрували показник вищий за середній у міжнародному рейтингу. Це свідчить про рівний доступ до фінських освітніх послуг, можливості кожної дитини отримати якісну середню освіту незалежно від сімейних обставин, місця проживання, рівня влади і доходів батьків чи типу школи, яку учні відвідують. Наприклад, у Японії, Німеччині, Італії і Кореї статус школи є вирішальним фактором, що пояснює розбіжність між успішністю школярів. У Фінляндії усі діти ходять до однакових загальноосвітніх шкіл і в більшості випадків до найближчих додому, навіть на рівні середньої школи. На відміну від України з її системою шкільних інспекцій, районних та обласних відділів освіти, у Фінляндії взагалі відсутні будь-які зовнішні перевірки. Там навіть немає централізованого постачання підручників або єдиної для всіх шкільної програми. Фінські викладачі вправі самостійно вирішувати, яким буде зміст, формат і структура навчання на всіх рівнях загальної освіти. Напевне, українські діти позаздрили б своїм фінським колегам. Жодних тестів або контрольних, тільки випускний загальнонаціональний матрикуляційний іспит. При цьому учнів, звісно, оцінюють, але висока кваліфікація фінських вчителів дозволяє їм оцінювати здібності і впливати на успішність дітей без залучення тестових інструментів, які часто є занадто стресовими для дитини. Майже всі найбільші світові видання із року в рік намагаються розібратися у феномені фінської загальноосвітньої школи. Серед них The New York Times, Washington Post, CNN, Times of London, The Monde, El País, National Public Radio, NBC, Deutsche Welle, The Guardian та BBC. Тисячі офіційних делегацій зі всього світу досі відвідують фінські органи влади, школи та освітні департаменти муніципалітетів, щоб дізнатися, що стоїть за успіхом їхніх школярів. Фінляндія сильно постраждала від Другої світової війни. За винятком короткого періоду припинення вогню, країна весь час воювала з грудня 1939 року до весни 1945 року. Ціна війни для молодої незалежної демократії з населенням менше 4 мільйонів була величезною: 90 тисяч загиблих, 60 тисяч інвалідів, 25 тисяч сімей втратили годувальників, а 50 тисяч дітей залишились сиротами.
Мирний договір із Радянським Союзом було підписано 19 вересня 1944 року, але військові кампанії із виведення німецьких військ із Фінляндії тривали до квітня 45-го. Прийняті фінами умови припинення війни були суворими. Фінляндія була зобов'язана передати 12% своєї території Радянському Союзу і переселити 450 тисяч осіб, це 11% всього населення країни. Виплата репарацій складала майже 7% ВВП, а півострів біля Гельсінки став військовою базою радянської армії. Аграрна структура економіки, що підтримувалася маленькими фермами переселенців і ветеранів, успішно задовільняла потреби з відновлення країни протягом перших післявоєнних років, коли Фінляндії бракувало фінансових та інтелектуальних ресурсів для швидкої модернізації економіки. Післявоєнний спалах народжуваності призвів до кризи аграрної промисловості. У пошуках працевлаштування 600 тисяч фінів залишили сільську місцевість і переїхали до великих міст. Із них 220 тисяч мігрували до більш розвинутої Швеції. Інтенсивна імміграція до Швеції та підвищена мобільність фінів дозволили порівняти державні послуги обох країн. Це призвело до активізації сімей робочих класів, які наполягали на вільному доступі своїх дітей до якісної державної освіти. Незважаючи на інертне домінування торгівлі з Радянським Союзом, політики та законодавці Фінляндії розуміли, що економічне зростання потребує доступу до вигідних ринків Заходу. Вступивши у 1961 році до Європейської асоціації вільної торгівлі і створивши нових конкурентів для власного бізнесу, стало зрозуміло, що бути конкурентноспроможними і стати частиною спільноти західних демократій із засадами добре функціонуючої ринкової економіки, треба активізувати інвестиції в освіту і наукові дослідження. Фінляндія конче потребувала більш освіченого населення, і в цьому суспільна думка була єдиною. Тому вже з 1970-х років починається період радикальної трансформації освіти, в межах якої було проведено дві ключові реформи. Перша – реформа загальноосвітньої школи, завдяки якій була скасована двовекторна шкільна система восьмирічної школи. Вперше учні цивільних шкіл і гімназій перетнулися і були поєднані у дев'ятирічну загальноосвітню школу змішаних здібностей. Те, як виглядала система освіти Фінляндії до 1970 року і як вона змінилася після 1990-го, можна побачити на діаграмі. Друга – реформа педагогічної освіти, яка зняла відповідальність за підготовку вчителів із навчально-методичних коледжів та містечкових педагогічних семінарів і перенесла її до університетських факультетів освіти, наново створених у межах реформи. Як і будь-яка ґрунтовна масштабна реформа, трансформація освіти потребувала значних бюджетних витрат, і держава готова була їх на себе взяти. Так, від 81 до 90% заробітної плати вчителів, що становили від 70 до 80% від загальних операційних витрат, протягом періоду трансформації щорічно виділялися з державного бюджету.
Частка витрат на освіту зросла з 9,1% у 1960 році до 16,9% у 1975 році. Абсолютний приріст витрат був значно більшим, оскільки в той же час держава також помітно збільшила фінансування культурних, медичних та соціальних послуг. Фінам знадобилося понад 20 років для того, щоб завершити свою освітню реформу, але воно того було варте. Якщо перед початком трансформації у 1970 році в середньому лише 20% населення Фінляндії мали повну середню освіту, то до 1989 року цей показник подвоївся. Сьогодні 3 з 4 учнів успішно закінчують середню школу. Частка підлітків, що мали повну середню освіту у Фінляндії, у 2012 році становила 93%. Цей показник був значно вищим за середній рівень у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку, а також порівняний з 88% та 79% у Канаді та США відповідно. Народження peruskoulu, нової фінської загальноосвітньої школи, стало структурним фундаментом нинішньої освітньої слави Фінляндії. Головним чинником успішного впровадження реформи стали викладачі та їхні профспілки, до яких звернулися політики за професіональною підтримкою. Вже у середині 50-х років перша фінська асоціація вчителів початкових шкіл, членами якої були майже 90% фінських педагогів, опублікувала власну програму розвитку освіти, що супроводжувалась детальною, добре аргументованою пропозицією щодо єдиної комплексної шкільної системи. Програма стала стимулом до національної дискусії, була чіткою ознакою того, що школи та вчителі готові до кардинальних змін. Перші експерименти з реформою освіти почалися у 1965 році і були впроваджені у 25 із 311 фінських муніципалітетів. Попри те, що в ті часи переважало централізоване політичне та адміністративне управління, вчителям надавався значний простір для планування реформ і розробки шкільних програм. Головним чинником успіху стала ефективна робота комітетів, що налагоджували комунікацію між профспілками вчителів та держслужбовцями. Напрацювання комітету із питань загальноосвітньої шкільної програми, що за п'ятирічний період свого функціонування об'єднав сотні вчителів із різних предметів і опрацював десятки варіантів концепцій та варіантів навчальних програм, стали фундаментом нової національної навчальної програми. Важливим етапом шкільної реформи стала децентралізація освітньої сфери, що почалася у 1968 році із прийняттям закону про шкільну систему. До цього часу головним централізованим органом, що планував, інспектував та наглядав за імплементацією реформ, була Національна рада загальної освіти.
Після 1968 року обов'язки ради передані до 11 провінційних освітніх департаментів, що об'єднали представників освіти всіх фінських муніципалітетів. Саме вони протягом двох наступних десятиліть були ключовою ланкою між політиками, вчителями, адміністраторами і посадовими особами, відповідальними за проведення реформ на місцях. Реформа загальноосвітньої школи надала вчителям муніципалітетів право самостійно вирішувати структуру шкільних програм, методів навчання та навчальних матеріалів. Існуюча сьогодні Національна рада з питань освіти окреслює лише загальну концепцію основної шкільної навчальної програми, в рамках якої муніципалітети, тобто вчителі, директори шкіл, місцеві органи влади, складають власні навчальні програми, що часто значно відрізняються у межах країни. Ця таблиця демонструє процес децентралізації протягом періоду освітньої реформи і розподіл відповідальності за прийняття рішень між різними установами управління освітою. Як бачимо, у 1972 році більшість повноважень, розподіл часу у навчальній програмі, її складання, управління освітою від початкової школи до повної середньої освіти, наймання викладачів, педагогічна освіта, контроль за підручниками, державне фінансування та бюджетні асигнування на школи було прерогативою НРЗО, тобто Національної ради з національної освіти. Тоді, у 2005 році, переважна більшість повноважень перейшла до муніципалітетів. Частиною з них опікується Кабінет міністрів, Міністерство освіти, Національна рада освіти та шкільні ради. Фінляндія – нація глибоко вкорінених традицій договірного суспільства, тому всі важливі рішення щодо освітньої і взагалі соціальної політики ухвалюються між урядом, профспілками і місцевими органами влади. Останні на тристоронніх переговорах представлені трьома центральними муніципальними організаціями. Перша представляє міста, друга – сільські муніципалітети, третя – шведськомовні муніципалітети. Нерідкими є ситуації, коли навіть парламент залишається поза процесом прийняття певних законодавчих рішень, якщо вони попередньо вже були погоджені на тристоронніх переговорах. Упродовж періоду реформи загальноосвітньої школи кожен план та рішення узгоджувалися між Міністерством освіти, іноді і Міністерством фінансів, профспілкою вчителів та трьома муніципальними організаціями. Активну участь у розвитку загальноосвітніх шкіл також брали представники корпорацій, що лобіювали інтереси роботодавців та працівників. Прикладом наймасштабнішої кооперації між усіма зацікавленими сторонами стала реформа старшої школи, тобто повної середньої освіти, у 1975 році. До планування реформи було залучено 15 комітетів, кожен з яких мав десятки секцій. Вся команда реформаторів налічувала понад 1800 членів. Допомогу комітетам надавали 42 штатних експерта, майже 500 експертів за сумісництвом і більше 2500 консультантів.
Обсяг документів і рішень, підготовлених комітетами за 5 років роботи, був вражаючим: 3100 сторінок доповідей та 81 тисяча сторінок текстів навчальних програм. Ефективність та обґрунтованість результатів масштабної роботи комітетів регулярно оцінювалась громадськістю. Усі їхні рішення визнавалися публічними на законодавчому рівні. Реформа освітянської сфери у Фінляндії стала успішною саме формату тристоронньої взаємодії, коли всі зацікавлені сторони від вчителів початкових сільських шкіл до держслужбовців долучаються до процесу, беруть на себе відповідальність за планування та імплементацію реформ і вчаться будувати консенсус між конкуруючими поглядами. Реформа загальноосвітньої школи значно підвищила статус вчителів. Маючи вплив на розвиток освіти на національному рівні, викладачі стали надійними союзниками держави і членами культурної та економічної еліти. Найбільша профспілка фінських педагогів, профспілка освіти Фінляндії, була заснована в 1973 році і наразі об'єднує викладачів всіх освітніх рівнів та інститутів, від вихователів дитячих садків до вчителів професійно-технічних навчальних закладів, директорів шкіл та викладачів університетів. На сьогоднішній день понад 95% фінських педагогів є членами профспілки освіти Фінляндії. Сьогоднішній популярності освітньої системи Фінляндії сприяло чимало чинників. Наприклад, дев'ятирічна загальноосвітня школа, сучасні навчальні програми, що самостійно розробляються вчителями і враховують здібності кожного учня, систематична допомога учням із різними когнітивними та фізичними потребами, а також місцева автономія та лідерство. Однак дослідження та досвід показують, що одним із найважливіших факторів, що став необхідною умовою для вище згаданих досягнень, це щоденна праця і відданість професії з боку відмінних викладачів. Професійний статус вчителів у фінському суспільстві є культурним феноменом. Вчителі в загальноосвітніх школах Фінляндії мають вищий соціальний статус і більший рівень громадської довіри, ніж у більшості розвинутих ліберальних країн. Як бачимо з діаграми, Фінляндію за рівнем престижності та популярності професії вчителя обганяє тільки Бразилія. А навіть у таких високорозвинених країнах, як США, Сінгапур, Велика Британія, Німеччина та Франція, соціальний статус педагогів та довіра до викладачів перебувають на значно нижчому рівні. Результатом впевненості у високому рівні професіоналізму викладачів і поваги до їхньої праці стала довіра освітній системі загалом, яку фіни вважають найкращою у світі. Тут ми бачимо, що Фінляндія на першому місці з великим відривом. Рівень довіри до викладачів та впевненості в їхній досконалості наближається до вісімки за десятибальною шкалою. Фінські ЗМІ регулярно оголошують результати опитувань щодо улюблених професій серед випускників шкіл. Стати викладачем мріє більшість фінських підлітків. За популярністю ця професія випереджає професію лікаря, архітектора і юриста. До 1970 року підготовка вчителів початкових класів відбувалася за межами академічних установ на дво- або трирічних викладацьких курсах у коледжах або протягом короткострокових, більш практично спрямованих семінарів.
Доступ до університетів був лише у викладачів середньої школи. Вони були розкидані по окремих предметних відділах, що пропонували різні факультети. До кінця 1970-х років усі програми з підготовки викладачів стали частиною академічної вищої освіти, що можна було отримати лише в акредитованому університеті. Ступінь магістра на законодавчому рівні стала базовою кваліфікацією для викладання у фінських школах. Кандидати на здобуття педагогічної освіти відбираються у два етапи. По-перше, студенти здають письмовий іспит на початку травня, що є однаковим для всіх університетів. Цей іспит базується на сукупності профільних наукових статей, список яких оголошується наприкінці березня кожного року. Серед тем статей розвиток та оцінка робочої пам'яті у дитинстві, рівність та справедливість у навчанні, зміни в галузі освітньої політики в Європі та інші. Абітурієнтів, що успішно пройшли перший етап, запрошують на другий, формат і зміст якого відрізняються у кожному з університетів. Мета другого етапу на рівні індивідуальної співбесіди оцінити особистість кандидата і його загальну придатність до професії викладача. Фінальне рішення про зарахування робиться на основі результатів першого етапу, оцінок із атестату і матрикуляційних іспитів, а також враховуючи досягнення у мистецтві, спорті та будь-якій іншій діяльності, яку відбіркова комісія вважає важливою для майбутнього викладача. Лише 10-15% аплікантів зараховуються на кожну з п'яти програм педагогічної освіти, що пропонуються вісьмома фінськими університетами. У 2014 році загальна кількість заявок на педагогічні програми сягнула 8400. Кандидати змагалися лише за 800 доступних місць. Так, на цьому графіку можна прослідкувати, що у 2001 році кількість охочих взяти участь у педагогічних програмах сягала близько 5,5 тисяч, переважно жінки. Тоді як у 2014 році їхня кількість значно зросла, причому і як жінок, це майже 6 тисяч претендентів, так і чоловіків, майже 2 тисячі претендентів, порівняно з 1 тисячею у 2001 році. Тільки найталановитіші і найрозумніші проходять багатоетапний конкурентний відбір. Для вступу на педагогічні факультети недостатньо просто успішно закінчити загальноосвітню школу та відмінно скласти матрикуляційні іспити. Оцінюються також так звані soft skills аплікантів: міжособистісні навички, комунікативні здібності, готовність до командної роботи, рівень емоційного інтелекту, критичного мислення, мотивації та відданості майбутній професії вчителя. Зазвичай для успішних кандидатів важливим є попередній досвід у навчанні чи роботі з дітьми. У процесі залучення найталановитіших молодих випускників шкіл до педагогічних програм важливу роль відіграє також і сам формат навчання, що у фінських університетах, по-перше, є дуже вимогливим і складним. По-друге, пропонує широкий вибір професійних можливостей, окрім викладання у школах, від академічної кар'єри в університеті до працевлаштування у державних структурах та приватному секторі.
Фінський досвід свідчить про те, що послаблені навчальні вимоги до педагогічних програм університетів можуть негативно вплинути на інтелектуальний портрет абітурієнта, адже найталановитіші потенційні вчителі шукатимуть навчання на інших програмах, що відповідатимуть їхнім здібностям і можливостям реалізувати власний кар'єрний потенціал. Викладання – це складна професія, яка потребує вищої академічної освіти, зумовленої вимогливим і комплексним навчанням, креативним творчим підходом, виключними особистісними навичками і сумлінної відданості майбутній професії. Вирішальний фактор успіху освітньої системи Фінляндії полягає у сотнях найрозумніших, найталановитіших і найвмотивованіших молодих людей, які з року в рік мріють стати вчителями і тяжіють до викладання, оскільки вважають це незалежною, шанованою та корисною професією, в межах якої вони матимуть необмежену свободу здійснити свої прагнення і розкрити власний викладацький потенціал. Зробивши одного разу акцент на вимогливій і якісній освіті вчителів, держава з одного боку звільнила себе від нескінченних шкільних перевірок, інспекцій і стандартизованих тестів, а з іншого заручилася довірою та відданістю викладачів, які натхненно ставляться до своєї професії і докладають максимум зусиль для виховання найрозумніших дітей у світі. Тому не дивно, що за результатами Таліс 2013 опитування Організації економічного співробітництва та розвитку фінські викладачі є більш задоволеними вибором своєї професії, ніж їхні колеги з решти нордичних країн та країн Організації економічного співробітництва та розвитку, і змінюють кваліфікацію набагато рідше за професіоналів у інших галузях. Як бачимо на цьому графіку, майже 60% вважають професію викладача важливою для суспільства. Це вдвічі більше, ніж середній показник у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку, та майже 90% не змінили б своєї професії педагога, навіть якби мали таку можливість, що на 10% більше, ніж в середньому по країнах Організації економічного співробітництва та розвитку. Таким чином, Фінляндія прогресувала від бідної, аграрної і лише скромно освіченої нації до сучасної knowledge-based economy з конкурентноспроможним ринком, світовим інноваційним середовищем, високоефективною системою освіти і сильною соціальною єдністю. Приклад Фінляндії доводить, що глобальні і непопулярні зміни зазвичай проходять за межами зони комфорту, що гострі проблеми тільки допомагають акумулювати сили і розпалити дух виживання. Протягом шкільної реформи Фінляндія не ігнорувала багаторічний досвід викладачів і активно долучала їх до співпраці, враховуючи їхні потреби і розвиваючи їхній педагогічний потенціал. Саме таким чином зароджувалася спільна довіра, взаємоповага і колективна відповідальність за будь-який результат, як позитивний, так і негативний. До речі, Україна до великого вторгнення кілька років працювала над впровадженням амбітних реформ у галузі освіти.
Наприклад, розвинено мережу дошкільних закладів різної форм власності, підвищено узгодженість освітніх програм та покращено їхню якість для всіх вікових категорій школярів. Докладніше, що треба зробити у сфері освіти, читайте у нашому звіті «Економічні пріоритети повоєнної України. План реформ». Посилання в описі. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть, чи хотіли б ви побачити відео про те, як Естонія на основі фінської реформи школи змогла перебудувати свою шкільну освіту, відійти від совка і побудувати сучасну та успішну систему. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.